Мої вітання. Слава Україні! Сьогодні у нас 29 січня, середа, і я пропоную вашій увазі програму «Зарубіжжя», програму про все важливе, що стосується України у впливових іноземних засобах масової інформації у Сполучених Штатах Америки, Великій Британії, Франції, Німеччині, Іспанії та Італії. Ну, сьогодні треба констатувати, що, на жаль, і далі продовжують повідомляти про ситуацію між Міністерством оборони і Агентством оборонних закупівель. Це згадують в контексті того, що Національне агентство по боротьбі з НАБУ, так, от, з корупцією, бюро почало розслідування щодо зловживання службовим становищем міністром оборони України Рустемом Умеровим. Тобто знову ці прізвища, я сьогодні про це вже говорив, стали відомі фактично вже на весь світ. Я маю на увазі, крім міністра оборони Умерова, це і Безрукова, це Жумаділов, це і міністра, заступника міністра, якого вчора Клименкова звільнили. Ну, нічого насправді в цьому сенсі доброго для нас, на жаль, нема. Ну і німецькі засоби масової інформації, це, ну, це зрозуміло, бо Віталій Кличко в них, як його брат, популярний в Німеччині, вони от сьогодні вже і повідомили про те звернення мера Києва Віталія Кличка до президента стосовно ситуації щодо взаємодії між Київською міською владою та Київською військовою адміністрацією. Ну, отже, давайте разом зараз і переглянемо ті новини, які я сьогодні підібрав для вас. Це новини вчорашнього вечора і протягом сьогоднішнього дня. Сполучені Штати Америки. Американський журнал Newsweek. Росія попереджає, що розмови про вбивство Путіна загрожують ядерною війною. Ну, мова йде про цю заяву Такера Карлсона, яке він зробив, що ніби там адміністрація Байдена готувала вбивство Путіна. Ну, про це сьогодні заявив спікер Держдуми В'ячеслав Володін. Він сказав, що саме обговорення змови з метою вбивства Путіна було шляхом до ядерної війни, і що коментарі Карлсона повинні бути розслідувані додатково. Ну і Державне інформаційне агентство ТАСС, як повідомляє Newsweek, повідомило, що російський парламент звернеться до Конгресу США та ООН з проханням провести розслідування тих звинувачень. Хоча вже сьогодні в середу Кремль також поставив під сумнів твердження Карлсона, заявивши, що незрозуміло, що він мав на увазі, і нема жодних доказів до його цих заяв. Нью-Йорк Пост. Військові США відправляють з Ізраїлю в Україну 90 ракет, так, для систем Петріот. Згідно з новим звітом, американські військові передають близько 90 ракет перехоплювачів Петріот зі складу в Ізраїлі для використання України проти російських ударів. Ну, тут, зокрема, пишеться Про те, що оборонна система Петріот була вперше передана Ізраїлю там 30 років тому. Це під час першої війни в Перській затоці. І зараз вони замінені ізраїльськими системами протиракетної оборони, включаючи залізний купол. А ці установки пускові з цими ракетами американського виробництва офіційно були виведені з експлуатації у квітні 2024 року, тобто минулого року. Ми про це також з вами вже згадували, що йшли з цього приводу різні розмови, щоб вони передали нам Україні ці. Ну, Ізраїль нібито зволікав з цим питанням, ймовірно побоюючись, що Росія може помститися, якщо стане відомо про те, що зброя, яка знаходиться у них, потрапить в Україну, пише Нью-Йорк Пост. Ну і на момент пропозиції Ізраїль вів війну на два фронти в Газі та Лівані, побоюючись, що може спалахнути повна війна з Іраном. Ізраїль нібито поінформував Росію перед передачею, що він лише повертає систему Петріот до США і що Америка вирішила робити зі зброєю те, що вона хоче. Ну, в принципі, логічно. Про це також пише Нью-Йорк Пост. Нетаньяху нарешті погодився на угоду у вересні, після того, як попросив у Зеленського дозволу ультраортодоксальним ізраїльтянам здійснити щорічне паломництво до українського міста Умань. Зеленський нібито відмовлявся приймати дзвінок Нетаньяху з цього приводу, поки він не схвалить угоду з Петріот, повідомив Аксіос, український чиновник. Ну, це цікаво насправді новина, що якщо дійсно так, ну це ненормально. Ну, не знаю, ніби результат досягнутий. Офіс Нетаньяху спростував звинувачення в тому, що паломництво було пов'язане з передачею цих ракет для систем Петріот. Велика Британія, Reuters. Путін каже, що є спосіб організувати переговори з Україною, але Київ не хоче. Ну, мова йде про те, що Путін там вчора вівторок заявив, що в принципі можна вести перемовини, але от для нього Володимир Зеленський нелегітимний, але він, якщо Зеленський хоче вести перемовини, то там Путін може визначити людей, які ці перемовини будуть вести. І нехай голова українського парламенту вирішує це відповідно до Конституції, сказав Путін. Так, учора. The Guardian. Держсекретар Дональда Трампа Марко Рубіо та верховний представник Європейського Союзу зовнішньої політики Кая Каллас обговорили війну в Україні під час своєї першої телефонної розмови, як на посаду вступив Марк Рубіо. Представник ЄС на умовах анонімності, пише The Guardian, сказав, вони погодилися з необхідністю підтримувати максимальний тиск на Москву, щоб рухатися до справедливого та сталого миру в Україні. Ну, це хороша новина. Sky News. В Україні порушили кримінальну справу проти міністра оборони. Ну от зараз і ми побачимо, скільки згадали про цю ситуацію, про нашого міністра Рустема Умерова. Національне антикорупційне бюро України відкрило кримінальне провадження щодо міністра оборони Рустема Умерова та розслідуватиме зловживання ним службовими повноваженнями.
Ну, то вони нагадують, що вчора уряд відправив у відставку його заступника Дмитра Кліменкова, ну, якраз пов'язану ситуацію з агентством оборонних закупівель. Ми про це вже багато говорили. Всередині України говориться, бачите, тепер це так от пішла хвиля обговорення, вона почалася вчора, ну і продовжується вже у впливових іноземних засобах масової інформації. Франція. Французький щотижневий журнал «Експрес». Напруга, звільнення, Міноборони в напрузі. Суперечки в Міністерстві оборони України заважають закупівлям і поставкам життєво важливої зброї, повідомляють українські ЗМІ. Звільнено заступника міністра оборони. Отак також про це пишуть, що напруженість виникає в найгірший можливий час у розпал якраз необхідності зброї, і ці сварки ризикують залишити країну беззахисною. Ну, пишуть українські ЗМІ, от вони цитують українські ЗМІ у Франції. Ну і також французький тижневик Le Point. Путін готовий домовлятися про війну в Україні, але не з Зеленським. Знову стосовно нелегітимності ніби Зеленського. От Путін про це говорить. Російський президент заявив, що він відкритий до мирних переговорів, пише Le Point, з Україною, але виключив прямі переговори зі своїм українським колегою, якого він назвав нелегітимним. Якщо Володимир Зеленський захоче брати участь в переговорах, я виберу людей, які будуть вести ці переговори, сказав російський лідер в інтерв'ю державного телебачення вівторок 28 січня, пише французький щотижневик Le Point. Ну, що тут сказати? Ну, вже відреагував і Володимир Зеленський, про це також йдеться у цьому повідомленні. На думку Володимира Зеленського, його російський колега боїться мирних переговорів. Сьогодні Володимир Путін ще раз підтвердив, що він боїться переговорів, що він боїться сильних лідерів, що він робить усе можливе, щоб продовжити війну. Ну, сильних лідерів, я так розумію, що Володимир Зеленський мав на увазі себе. Кожна його дія і всі його цинічні прийоми спрямовані на те, щоб зробити війну нескінченною. Цитує Володимира Зеленського французький щотижневик Le Point. Німеччина. Süddeutsche Zeitung. От Süddeutsche Zeitung пише про те, що Зеленський кличе на допомогу Трампа. Президент України Володимир Зеленський закликає президента США Дональда Трампа посилити гарантії безпеки. Ми хочемо, щоб він був на боці справедливості, на боці України, сказав Зеленський в інтерв'ю американській телекомпанії Fox News. Путін не боїться Європи. Ну, не знаю, чи треба було говорити, що Путін не боїться Європи. Ну, це, до речі, дуже багато сьогодні в іноземній пресі. От саме цю фразу процитували. Фразу Зеленського, що Путін не боїться Європи. Я думаю, що нашим європейським партнерам це дуже-дуже, напевне, сподобалося. Трампу, можливо, сподобається, але от нашим партнерам я в цьому не переконаний, м'яко кажучи. Ну і так, Шпігель також згадує про те, що Зеленський закликає підтримати Трампа і Путін не боїться Європи. Ну і так, Шпігель, безумовно, от про конфлікт між, як на заголовок новини. Конфлікт між Кличком і Зеленським виходить у наступний раунд. Оточення президента України Володимира Зеленського намагається розбалансувати владу в Києві та знищити місцеве самоврядування, заявив мер столиці Віталій Кличко у зверненні до глави держави. Ну, це звернення можна подивитися у нас, воно вже є і розповсюджене, так що ми його обговорювати тут не буде, але бачите, от дуже уважно слідкую за цим, ну і нічого доброго в цьому немає. Ну, зокрема, пише Tagesspiegel, що напруга відносини між Кличком і Зеленським вже деякий час напружені. Кажуть, що Зеленський боїться мера як політичного конкурента на майбутніх президентських виборах. Бачите, тут і вибори заціпили. І іспанська газета «Ель Мундо». Ну, вони написали про міністра свого закордонних справ Європейського Союзу та співробітництва Хосе Мануеля Альбареса, який перебуває після вчорашнього візиту у Київ, він перебуває у Польщі, в Варшаві, де він на спільній конференції з міністром закордонних справ Польщі Радославом Сікорським заявив про те, що Польща є орієнтиром для Іспанії у сфері безпеки Східного фронту. Польське головування в Євросоюзі, пояснив глава іспанської дипломатії, зосереджено на зміцненні безпеки в багатьох вимірах. І він особливо оголосив, що це буде дуже важливим у вирішальних питаннях, таких як невиправдана агресія Росії проти України. Ну, добре, що Європа об'єднується і знаходить розуміння того, що треба Україні допомагати. Італія, Італійська Республіка. Українське антикорупційне бюро. Міністра оборони України розслідують за зловживання владою. Ну і тут пишуть про це, що відкрито розслідування НАБУ щодо зловживання владою проти міністра оборони Рустема Умерова у зв'язку з його рішенням про скасування терміну, ну, мається на увазі от звільнення з посади голови Агентства оборони закупівель Безрукової. Ну і також, що я тут можу сказати? Ну, на мою думку, коли почалося розслідування, напевне, все-таки треба з міністром вирішувати. Я маю на увазі, що він, ну, з моєї точки зору, в цій ситуації мав би бути відсторонений, реально його треба звільняти і знаходити більш компетентного, на мою думку, я вже про це говорив. Я вважаю, що це не нормально, що під час війни ми живемо з якимись мирними законами, які передбачають, що міністром оборони в Україні має бути цивільний. Окей, не хочете міняти закон, то призначте на посаду міністра колишнього генерала, який має досвід, який вже звільнений із Збройних сил України. Я вважаю, що це абсолютно, ну, невиправдано призначати зараз цивільного на посаду міністра оборони під час війни. Але є і хороша новина. НАТО. Кубілюс. Союзники домовляться про 3% витрат на оборону в червні. У нас дуже хороші стосунки та розмови з генеральним секретарем НАТО Марком Рютте. Я цілком впевнений, що під час саміту НАТО в Гаазі в червні буде вирішено збільшити витрати на оборону щонайменше до 3% бюджету валового ВВП, або, може, трохи більше. Про це заявив єврокомісар з питань оборони Андрюс Кубілюс. І тут він, до речі, цікаву фразу сказав. Я завжди кажу, що ми повинні збільшити витрати на оборону не через Трампа, а через те, що робить Путін. І це абсолютно правильно. І я сподіваюся, що це вони збільшать. Чим будуть більше витрачати на оборону наші партнери, тим більше буде в них можливості допомагати Україні.
Я сподіваюся, що ця програма буде у вас цікавою і пізнавальною. Ви додивились до кінця. Якщо це так, будь ласка, не забудьте поставити вподобайки, вони допомагають моєму YouTube каналу. Прокоментуйте, а хто ще не підписався, підпишіться. Як завжди, на завершення нагадую, незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна!